Дуже часто походження таких рослин, дубочків, в'язків пов'язують із тваринами, які зламують, щоб було об'їдати краще. Так їм просто начебто зручніше. Але ось в'язьок, який був зломаний більше 10 днів назад, більше 10 днів тому. Він зломаний, як ви бачите, дуже дебело. Але він не зав'яв, не засох, він продовжує рости, листя орієнтуються на сонце. Листя орієнтуються на сонце. І що <laughs> доказує, що це не тварина, щоб зручніше було об'їдати листя. Та дуже просто. Цей в'язок ні разу не об'їдений. Листя не постраждало. Навіщо його зламали? Загадка.